З моїм всім трохи заблудилися. Шукали, де железяку поставити. І заїхали аж до піхоти. Каже, а де машину де поставити? Свою, ну, пушку. А вони з такими очима дивляться з посадок. Каже, ви що, хлопці, <laughs> їдьте отсюда.
Чуєш, Ромчик, я, короче, включив телефон, засніму для підписчиків. Покажу, що машина все-таки їздить по Березані. Світуха, привіт. Це ще одна мать героїня. Я дуже, дуже, дуже поважаю таких жінок, як ти. От. Я знаю, що ти недавно знову їздила до коханого. Коханий прилетів на. А?
Щоб не було видно.
Та не парся, поки він доїде, все буде нормально. Так що то все чин-чинарем. Так що, патрон, патрон, не гамкайся свої. О, дуже просто, знаєш, приємно, коли ті машини, які ми гуртом збираємо, вони повертаються назад у двір цілі. Понімаєш? Чуєш?
Шикарно.
Чуєш, Рома, я можу показувати чи ні?
Це ж волонтерам подарки.
Ні, ну я знаю, ну понімаєш, дехто каже, що не можна, але ж я кажу це на відео і як там, волонтерам подарки, знаєш, можна. Даже нужно.
Тут немає нічого такого, ну.
Ні, ну я реально не знаю, як кому, а в мене реально, от, знаєш, мені приємно. От мурашки по кожі, що машина їде. Да, Рома каже, поміняли вже щеплення, трошки щось там десь вирвали, але приїхала і знову їде. Тобто вона працює, і це дуже добре. Так що Саня Бочкар, не знаю, він на днях ось заїжджав вже до мене сюди по цій дорозі. Твоя машина, ну вона вже не твоя, вона вже Романа, його підрозділу, виконує безпосередньо, не знаю, які бойові завдання, але вона їх виконує. Ромчик, як вона все справляється з тими задачами? Да, бо казали, як моя Надюха казала, Сангйонг це не машина. Я кажу, так на проїдь. Вона проїхала, каже, ну ти знаєш, нормально, нормально, то ж пойдеть. Просто зараз, от вчора зустрівся з дівчинкою, я ще не виставляв, не Івасенко, Івасенко Юля теж збирає, може бачила у Фейсбуці, не бачила? Вона на 58-му бригаду збирає своєму кумові. А так вийшло, ми збирали Володі Бондарю. Може, чули такого, теж Березанський. Ну, чули, не чули, але ми всі згуртовуємося для того, щоб підтримати один одного. Тобто немає різниці. Рома, це Вова, Коля, Петя, Березань, чи там Рівне, чи Івано-Франківськ, тобто немає значення. І ми, в наш же то пост був 58-ма бригада, арта. А потім мені пацанчик скидає в Viber скріншот, каже, чуєш, а кому ви збираєте? На арту? Окей, ми теж збираємо.
Я бачила.
Ну, бачила?
Да.
О, а вчора я зустрічався з його кумою. І мені їжачок подарував машину. Ну, мій їжачок, зараз її вдома немає. Це RAV 4, да, це не GPR, звісно. Але ми з нього зробили, ми його ліфтували, Ромка, ще більше, ніж твою. Тобто можна ліфтонути. І, да, і якщо буде цікаво, буде можливість, можна комусь дати задачу.
Підняти, да? Тут якщо піднімай, то тільки передок.
Чого ти так думаєш?
Ну, бо передок цепляє, а тут Тут гарний клін.
Ну вона ж тоді буде отака.
Так вона, бачиш?
Ну, Її можна, воно ж там проставки ставляться 4 штуки.
В принципі, Угу.
Можна буде Рому попросити і буде щось, чи кажу Рому, Юрчика, це що ми з ним. Ну ми ж не встигли, ну нам вже не стільки времени. Тоді ти так швидко приїхав, ми машину реально не.
Бачиш, як я на тиждень приїхав.
І уїхав.
Ми реально не доробили машину, тому що ми не знали ще, що там. Понимаєш? Обично хочеться поїздити, там, десь загнати в грязюку, прибити, убити і таким чином цього. Ну, головне, що їздить. Ну, але я ж тобі скажу, їздив я от на Запорізький напрямок, і от машини там більш якісь такі живіші, чим на.
Коробка саме Там дороги хороші.
А?
Там дороги хороші.
Да, я думав, там більше грошей. <laughs> Я мені почув.
Та йдіть їдь.
О, так що, ну таке.
Ну, як ремонтувати, то будуть їздити.
Да, я з тобою згоден. Ну, там просто вони такі уставші. От на Донецькому напрямку дуже уставші машини. Дуже багато машин таких, знаєш, вже як ото пан сам склепав.
Угу.
Тобто вже побиті, покоцані. Тобто, про що це говорить, не знаю. Може,
Багато роботи.
Ну, як вони ж не глушаться, собі катаються постійно на виїздах.
багато роботи, хлопці. Да. Що, не відпускаєш його? Що ти хотіла б сказати взагалі усім громадянам України, усім?
Як люди хоче. Згуртовуватися, допомагати, підтримувати один одного, бути людяними і поважати військових, і один одного поважати.
Моя ти квіти. А ти. Да, я про це кричу кожен день. А що ти, Рома, хотів би теж передати таким валерчикам, як я, такі, що поховалися в погребах і в свинарниках, які сидять і, понімаєш, ну там.
Дякуємо вам.
Да, спасибо. Ну це не іменно про мене, я маю на увазі.
Так і волонтерам, ті, які допомагають, бо ви дуже велику роботу робите. І дуже
Звісно, вам велике дякую, а тим хай вилазять, бо пора хлопців міняти. Ну. Ми теж не вічні.
Дуже от хочеться, от буває, ну, я звертаюся до таких пацанів, як ти, і кажу: пацани, ви, ну, можете не стісняти, хай мене подивиться там 5 тисяч людей. Можливо, хтось один із цих людей побачить, можливо, щось трошки переосмислить. Є люди, які безпосередньо на сьогоднішній день теж йдуть добровольцями, але це дуже-дуже одиниці. Одиниці, одиниці, одиниці людей. Чому? Я думаю, ну, кожен із нас розуміє, це вже не секрет, весь TikTok, весь Facebook, він забитий оцими противоправними мірами, поступками і всякими різними моментами. Ну, я на Романа дивлюся, він гарний воїн, гарний чоловік, він просто класний чоловік, і він просто суперукраїнець. І все залежить від підрозділу, від згуртованості і від команди. Але яка б вона класна не була, сама краща команда, це все стоїть поруч. <laughs> Світлана, я ж кажу, його, ну, дітки ваші, і це все, і він тільки ради цього туди пішов. А ми стараємося криві сліпі підтримати вас, чим можемо. І використати ті можливості, які. Ну так воно є. Ти розумієш, що саме більше піклується хто? От бабусі, там, дідусі, люди, які мають якісь вади, і вони от більше віддають, чим ті люди, які мають можливість. Ні, я не кажу, є підприємці, дуже багато підприємців, які допомагають, такі як Сергій Олександрович Бурий. Я б його на руках би носив, бо я його, сука, не підніму. Доволі здоровий чолов'яга, реально робить от такі речі, як і він сам. Я не пам'ятаю, чи в цьому напрямку, чи ти давав як він, ночник чи не давав, не давав на цю машину, не передавав. Він уже купив Нам тільки десь до 20 штук.
Ух ти.
Це так, ми попросили, не попросили, а так Свята Добровольська там, а ви не можете, Сергій Олександрович, проплатити, там нам пару штук, скільки, 8.
Угу.
Понімаєш, ну от нагло струє щастя, тому що по-іншому не можемо. Якщо треба буде така штучка, ми замовимо і відправимо, якщо вона тобі потрібна. Одні хлопці не хочуть, кажуть, що вона фонить, типу, видно, другі хлопці, наоборот, кажуть, ну, монітор у машині, без світла, щоб можна було їхати. Вона недорога, у Світлани є вихід, вони там по 5 тисяч гривень, і ми можемо купити. Так що такі речі ми можемо придбати. Щось по іншому напрямку, поки на сьогоднішній день. Чим більше ти знаходиш собі подібних хлопців, дівчат, яким хочеться допомогти, воно оце ламається, хлопці дзвонять, дзвонять і дзвонять. І на сьогоднішній день просто боїшся зранку брати телефон. І ти мені казав там за ремонт автомобіля, я просто поки, Ромчик, ну, на жаль, не можу, але є інші волонтери, які можуть, наприклад, якби могли, розпочали збір, ми потім би десь би підтримали.
Да, у нас вже печальна машина. Ну, як буде можливість, скажеш.
Да. Якби це не доведи Господь, то я готов сразу на дзвонку, я буду розривати.
Та я і сам зроблю.
Да? Ні, так от теж, от пригнали, ми віддали на запорізький напрямок Хайлюкса. Це десь період твого.
Хайлюкс, ну у нас Хайлюкс є, ну він вже бідняжка вже.
Супер Хайлюкс, трьохлітровий, 2007 року, машина як супер.
А, це із нових.
Да. І вони йому зробили гайки. Не знаю, що вони йому зробили, але пописали поршневу. 150 тисяч ремонт. І зараз не знаємо.
А, я ж вже форсунку уварив, вже вирвало форсунку.
Вирвали форсунку?
Быстренько, да, і сцеплення теж полетіло.
Ну скільки обійшовся ремонт?
А я помню, 12 я вроде бы.
Ні, я просто про те, що
Кстати, ремонт вообще, ну, в Запоріжжі форсунка, ремонт форсунки, уварювання з цієї 1200 вроде бы.
ну це ж ерунда.
Ну.
А до мене вчора приїжджав Андрій з 79-ї бригади, це хлопчина, якого вивели поза штатом, якого, ну, там реально пресують.
Угу.
Ми його привезли, він реально там єлі балакає, може, Свята там бачила десь періодично в відосику. Я його ще трошки підтягую із дівчатами нашими. І лікували ми його, і там бензин на дорогу, на питання, тобто даємо, бо що людина виведена поза штат.
Угу.
То він там контузія скажена, контузія, 4 роки людина воює, під Богом ходить цілий.
Ну, він з раненням.
Скільки, каже, я передивився цих, ну, цього всього, це штурмовик. От. А він, бляха, що я хотів довести тобі? А, поїхав вже в Запоріжжя, кажу Запоріжжя, зараз відпускаю. Поїхав в Донецьку область, влупив два ската. Так в нього не було там грошей, але все одно з нього здерли 1400 гривень за те, що прокатають два диска. То він каже, я тебе, суку, каже, на цих воротах приїду, розіп'ю. Каже, на тобі штуку, бо більше в мене нема. Ну реально людина вже накипіла, просила. Це в Павлограді. Вертався він вже додому в Павлограді біля заправки, каже, із Левом. Лев, ну це око, де ми всі зустрічаємося. Ну, дав Бог, щоб ви туди не їздили і там не зустрічалися. Все, я вас відпускаю, коли ти їдеш?
Зараз.
Щас, оце зараз їду.
Так подожди 2 минути, я зараз передінуся, у мене там є кусок почеревини захований в холодильнику, заморожений.
Хорошо, бо там мене вже Хлопчина жде там все.
О, ну я думаю, раді цього і там пару банок тушонки стирю Лесі Петрівні.
Раді почеревини я подожду.
Да. Ну ти мій клієнт дуже давно, навіть свиней тримав.
Я вже не знаю, що я ж думав сьогодні м'ясо купити. П'ятниця?
Да, Лесі ж немає.
Ну, а Леся каже, що ви ж вже по п'ятницям не ріжете давно.
По четвергам і вона поїхала ж виступати в Івано-Франківськ. Так що ми держимо за Надюшку кулаки, підтримуємо 111-ту бригаду. Зараз треба купити 16 коліс по 23 301, і я просто реально падаю на коліна, але реально я думаю, що ми це зробимо гуртом, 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 гуртом. Так що, Леся Петрівна, да, оцьому нашому дружбану, якого я вчив колись бройлера тримати, якого я вчив порося тримати, який є нашим клієнтом, який на даний момент дає можливість нам це все робити. Біжу зараз в холодильник і щось там стирю. Так що, друзі, а вам дякую всім за підтримку, за довіру. Об'єднуємося, підтримуємо один одного. Разом до перемоги. Ще один приїхав волонтер, Саня Приліпка, я погнав. Щось він мене буде пресувати. Це ми 71-й теж ось допомагали, я попросив Олега Назаренка. Давай махай, да я побіг. Кажи всім привіт, слава Україні! О, героям слава! А то я тебе ніяк не засніму, бо біжу, Рома спішить, треба срочно десь якусь банку тушонки знайти.
Здравствуй.
О, все.
Я думаю, ви воюєте десь.
Воюємо разом.
Воюємо так.
Воюємо, стараємося якось організувати, передати і все т.д. і т.п. Так що все, я 5 минут Рому відпускаю і до вас.